В ефірі новини 700 секунд, сьогодні у випуску. Ізмаїл попрощався із загиблим військовим Андрієм Нахабою. 25 червня – особливий день, який поєднує дві важливі події – День митника України та Міжнародний день моряка. Реконструкція хірургічного відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 червня орієнтовно такі: 1 мільйон 14 тисяч 650 осіб особового складу, 10 тисяч 967 танків, 22 тисячі 885 бойових броньованих машин, 29 тисяч 569 артилерійських систем, 1425 реактивних систем залпового вогню, 1188 засобів протиповітряної оборони, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 42 тисячі 46 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3388 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 53 тисячі 84 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3920 одиниць спеціальної техніки. Шахідна атака на Вилкове. У ніч на 25 червня Вилкове знову зазнала атаки ворожих дронів «Камікадзе». Ударом пошкоджено складські приміщення, де зберігався очерет, а також об'єкти, пов'язані з водопостачанням, каналізацією та меліоративними системами. На щастя, обійшлося без постраждалих. У рамках роботи спеціальної комісії з обстеження пошкоджень до Вилкового прибули голова Ізмаїльської райдержадміністрації Радіон Абашев та перший заступник Сергій Проданов. Комісія працює на місці, фіксує пошкодження та визначає першочергові потреби для відновлення критичної інфраструктури. Ізмаїльська РДА перебуває в постійній комунікації з громадами, забезпечуючи швидке реагування та підтримку в умовах ворожих атак. В Ізмаїлі попрощались із 27-річним військовим Андрієм Нахабою. Чоловік служив на Донецькому напрямку, загинув під Костянтинівкою в результаті атаки російського дрона. Докладніше дивіться далі.
Ізмаїл попрощався із військовим Андрієм Нахабою, командиром відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки 2-го штурмового батальйону. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, знайомі, представники міської влади та місцеві жителі. Після чину відспівування героя востаннє провезли по Ізмаїлу траурним кортежем.
Андрій Нахаба народився у Саратському районі, ріс у багатодітній родині. Середню освіту здобув у Білгород-Дністровському ліцеї. За словами класної керівниці, Андрій був єдиним з її учнів, хто навіть після закінчення школи підтримував з нею зв'язок.
Відповідальний, розумний, займався спортом, приймав активну участь в школі в різних заходах, був президентом школи, активним був учнем дуже. Дуже добре навчався. Я гордилася, горжусь і буду гордитися своїм учнем. Для мене він був справжньою людиною, тому що тут з великої букви треба сказати людиною. Таких учнів, як Андрюша, я його так завжди називала, дуже мало буває в учителів. Він завжди був прикладом для всіх. Я завжди його ставлю в приклад зараз своїм учням. Ставила і буду ставити. Він завжди буде в моєму серці. Я його завжди пам'ятала і пам'ятаю. Це, до речі, єдиний випускник, який після школи зі мною підтримував завжди зв'язок.
Після школи чоловік вступив до Одеської морської академії, проте зрозумів, що його вабить інша професія – столяра. Андрій відслужив строкову службу в армії, переїхав до Ізмаїла. Тут він працював і мріяв відкрити власну справу. З початком повномасштабного вторгнення Андрій отримав повістку і пішов захищати країну. Служив на Донецькому напрямку, був мінометчиком.
Прийшла йому повістка, як кажуть, він не супротивлявся, одразу пішов служити до армії, був призваний 2 роки. Оце в цьому травні місяці, це 2 роки, як його призвали до лав. Перший рік він служив мінометчиком, отримав поранення від дрону, лікувався, був у відпустці, приходив, залікував рани, і в нього був таке, не було в нього бажання чи повернутися, чи втікти з армії. Єдине було бажання повернутися до своїх побратимів.
За хоробрість, героїзм та лідерство під час виконання бойових завдань Андрія Нахабу нагородили відзнаками міністра оборони України «Лицарський хрест» та за поранення, державною нагородою «Ветеран війни» та почесною відзнакою командира військової частини кулоном на вістрі спису. Під час виконання чергового завдання життя захисника обірвалося. Разом із ним загинув його командир, який намагався витягти хлопця.
Він був, як кажуть, взірцем для своїх побратимів. І про це навіть каже те, що його командир після його поранення сам вирішив його, як кажуть, забирати з поля.
Але, на жаль, під час другого прильоту і загинув і Андрій, і його командир. Тобто це каже про те, що навіть для командира він був цінним побратимом. Ну, мабуть, більше, ніж брат, бо вони всі там родина.
Попрощатися з військовим прийшла волонтерка Світлана Компаній. Жінка познайомилася з Андрієм у 2023 році, невдовзі після його мобілізації. Разом з іншими волонтерами вона допомагала його підрозділу.
Їм потрібно було старлінки, їм потрібні були сітки, генератори ми їм купляли, все, що було можливо. Дуже позитивний хлопець. Просто ну, от він за ці два рази приїжджав у відпустку всього лиш. І ми познайомилися прямо так особисто, бо то все в переписці, так по дзвінках. Сміливий, дуже добрий, дуже чесний, дуже відкритий. Просто от світла дитина, реально, таких дійсно дуже мало. Ну, дуже мало таких людей.
Командира відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки 2-го штурмового батальйону, молодшого сержанта Андрія Нахабу, поховали в Ізмаїлі на Алеї Слави Героїв. Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському захиснику. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
24 червня 2025 року під головуванням заступника голови Одеської ОДА Дмитра Радулова відбулося засідання обласної координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання домашньому насильству та торгівлі людьми. У відеоконференції взяли участь заступниця голови Ізмаїльської РДА Марина Деной, спеціалісти соцзахисту та представники громад Ізмаїльського району. На засіданні розглянули діяльність Центру соціальних служб у сфері протидії насильству та торгівлі людьми, взаємодію поліції з громадами щодо запобігання домашньому насильству, роботи Держслужби з питань праці щодо протидії нелегальній зайнятості і трудовій міграції, підготовку до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Учасники обговорили актуальні проблеми та поділилися досвідом. Дмитро Радулов долучився посилити інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо захисту постраждалих від насильства, підтримки дітей, популяризації сімейних форм виховання та безпеки в літній період. 25 червня – особливий день, який поєднує дві важливі події – День митника України та Міжнародний день моряка. З першого погляду це два різні світи – один на суші, інший на воді. Та насправді ці професії тісно переплетені разом і формують міцний ланцюг, що забезпечує безпеку, законність і розвиток держави. Докладніше дивіться далі.
Сьогодні, 25 червня, в Україні відзначають одразу два професійних свята, що мають важливе значення як на національному, так і міжнародному рівні – День митника України та Міжнародний день моряка. Обидві дати підкреслюють роль тих, хто щоденно забезпечує стабільність, безпеку та розвиток держави як на морських просторах, так і на митному кордоні. Міжнародний день моряка проголошений Міжнародною морською організацією, щорічно вшановує працю мільйонів моряків по всьому світу. Це визнання їхнього внеску у глобальну економіку, транспортування товарів і функціонування світової логістики. Моряки працюють у складних умовах, часто перебуваючи далеко від родин, і виконують відповідальну місію, підтримуючи життєво важливі зв'язки між державами. У цей же день в Україні своє професійне свято відзначають митники. Їхня діяльність має ключове значення для захисту державного кордону, запобігання незаконному переміщенню товарів, забезпечення економічної безпеки та наповнення бюджету. Митна служба є важливим елементом державного управління, що діє на перетині внутрішньої політики та міжнародної торгівлі. Особливо тісно є взаємодія митних органів та представників морської галузі в портових містах. Саме тут відбувається перетин інтересів обох сфер. Морські перевезення забезпечують доставку вантажів до українських портів, а митні підрозділи здійснюють контроль, оформлення та супровід цих вантажів згідно із законодавством. Таким чином, 25 червня символічно об'єднує дві важливі професії, що спільно забезпечують рух міжнародної торгівлі, законність і безпеку державних інтересів. Це день вдячності тим, хто на суші й на морі щодня стоїть на варті держави, працюючи у складних умовах із високим рівнем відповідальності. Вітаємо всіх моряків і митників із професійним святом та бажаємо міцного здоров'я, успішної служби і нових професійних звершень. Лілія Кострова для програми новин. В Ізмаїлі активно триває модернізація медичних установ міста. Важливим об'єктом є хірургічне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Вже протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції лікарні, який розпочався ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі тривають ремонтні роботи у хірургічному відділенні. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі активно триває модернізація медичних установ міста. Важливим об'єктом є хірургічне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні, яке функціонує з 1950 року. Вже протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції лікарні, який розпочався ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В рамках проєкту вже було реконструйоване неврологічне відділення та тривають роботи в хірургічному відділенні.
На території міста Ізмаїла продовжується реконструкція Ізмаїльської міської центральної лікарні. Наразі закінчили роботу з реконструкції третього поверху хірургічного відділення. Ми готові для того, щоб продовжити хірургічне відділення другого поверху.
Так як на третьому вже завершені роботи, то передбачено в роботах пацієнти перейдуть до третього поверху, і ми продовжуємо роботи на другому.
У відділенні функціонує 60 ліжок, працюють 9 загальних хірургів, 2 урологи та 1 дитячий хірург. Реконструкція включає в себе сучасне обладнання, оновлену процедурну, перев'язувальну, сестринську їдальню, роздавальню тощо. Усе це відповідно до вимог НСЗУ, палати забезпечені індивідуальним постачанням кисню та вентиляційною системою з охолодженням. У нових умовах пацієнти отримують комфортні палати з душовими та туалетами, безбар'єрний доступ, оновлену матеріально-технічну базу. Пацієнтам пропонуються сучасні методи лікування, серед яких лапароскопічні операції та ендоскопічні втручання.
Не менш важливим є і те, що на даний час з урахуванням військового стану ми маємо багато переселенців, ми маємо багато вже наших військовослужбовців, які потребують медичної допомоги. З урахуванням всього цього теж було передбачено всі необхідні заходи для маломобільних груп населення.
Безбар'єрний доступ включає у себе новий вантажний ліфт вантажопідйомністю 1600 кг, душові та туалети для маломобільних груп населення, також усі позначки продубльовані шрифтом Брайля. На випадок надзвичайних ситуацій лікарня забезпечена резервним живленням.
Не менш важливим є те, що взагалі наша лікарня, вона забезпечена автономним нашим і енергоживленням, а також і скважини. На зимовий період, на випадок відсутності централізованого теплопостачання, лікарня теж забезпечена своїм теплом. Ми маємо свою окрему котельню на території лікарні, яка буде забезпечувати за необхідності як і лікарню, так і перинатальний центр.
Завдяки новому обладнанню в лікарні буде розширений перелік медичних послуг. Усе це дозволить забезпечити мешканцям міста та регіону ще більш якісне, своєчасне та сучасне медичне обслуговування. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 52 копійки, продати за 42 гривні 7 копійок. Євро купівля 48 гривень 15 копійок, продаж 49 гривень. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 26 червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. В середині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градуси тепла, вдень 31-33 з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер змінних напрямків 3-7 метра на секунду. Температура повітря вночі 22 градуси, вдень 28-29 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.